Після анексії Криму багато українців почали активно допомагати армії. Нині кошти для військових збирають як уже відомі благодійні організації, так і поодинокі волонтери на вулицях міст. У мережі інтернет можна знайти чимало оголошень про вакансію волонтер. Зарплату теж вказують. Є й чимало повідомлень про шахраїв, які наживаються на людській доброті.
Много было, знаете, когда вот
Я інтерв'ю не даю.
А, ну, а показати коробку, що це у вас е, там печаті є.
Ні, ні, мені заборонено це давати.
Всі питання через голову фонду.
Так як, як це не знімаєте?
Шукати як волонтерів, так і псевдоволонтерів ми пішли на Майдан. Зустріли представників добровольчих батальйонів, які збирають допомогу для своїх підрозділів. Про волонтерів зі скриньками вони не найліпшої думки.
Були такі люди, я не пам'ятаю, яка організація називається, вони кричали, що допомагають на батальйон Донбас, коли ще ми були в батальйоні Донбас, е, фонд наш. Е, Ми спитали, откуда вони мають дозвіл на це. А, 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 а. Кажу, чого ви наш батальйон ім'я використовуєте? А, е, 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 і все. Ну, приїхали міліція, їх там щось трошки поганяли, потім вони опять документи вже переробили, щоб е, все нормально. Ну, не, невідомо опять же, кому, що, до чого.
По большому счету, ну, сейчас много клоунов разных. Много пиарщиков приезжают. Те, которые там пофотографировались, привезли там чуть-чуть туалетной бумаги, воды, которые не надо даже возить. Ну, вот, и уехали. Ну, это мы рады любым.
За словами голови волонтерської організації «Повернись живим», лише один благодійний фонд «Армія спасіння» збирає гроші у скриньки, всі інші – шахраї.
У нас людей з коробочками своїх не було. Да? І при цьому, як мені недавно розказали, мені скидали фотографії у Львові жінки з коробочкою з написом «Повернись живим». Ось тут, от поруч, там з місцем, де ми стоїмо, два місяці людина на кінцевій зупинці маршрутки товклась кешбоксом «Повернись живим». Звичайно, це не так зручно, як оце. Але, розумієте, от роблячи оце, ви просто ви, ви робите навіть гірше, тому що ці гроші вони не доходять до солдат, а ви просто платите людям, які вас обирають, за те, щоб вони вас обирали далі. На жаль.
Євген Насадюк, Влад Красинський, Київ. Ми разом.